Вітаю всіх. Ну що ж, я трошки поспалася, погано почувала. Просинаюсь, а тут класні новини. Боже, хочу завжди так прокидатись. Ну що ж, любі мої, мені навіть подруга це кинула. Ну, казала ж я вам про це. Так, останній розклад мені не сподобався, я була в шоці. Але перед цим було завжди, що буде так. А тепер я хочу подивитись. Оцей законопроект про зміни кордонів області. Це просто бомба. Це бомба. Харківщина. Ну ви ж розумієте, я вам кидала в телеграм-каналі все. Давайте читати поміж рядків. Будь ласка, думати. А ви розумієте, що відбувається? Розумієте? Ну, все. Взагалі, знаєте, ну ми ж вміємо робити з гімна цукерку. Вміємо. Слав'яногірськ. Ви вже з нами будете, це і так зрозуміло, куди він дінеться. Так, обов'язково там, думаю, будуть кулінічі, буфет, туалети, ну, як в нашому стилі. Якщо це зроблять. Зараз дивимося. Я сподіваюся, що так і буде. Бо я категорично не поїду в Слав'яногірськ, якщо це буде Харківщина. Категорично. А все інше не хочу. Це не дуже добре. Розумієте, це наскільки людям стане краще жити. Вони вже будуть Слобожанщиною, відхрестяться від цього Донбасу, забудемо все це гімно, почнемо нове життя. Все це буде Слобожанщина, це Харківська область буде, який там, можливо, Лозівський район, який там, не знаю, куди як його назвуть, але це буде нове життя круте. І це буде з обласним центром, з нормальним життям. Зараз роблю розклад, будь ласочка. Може, в суботу вже будемо святкувати разом всі. Субота — день міста Харкова. Це вам так. Я вже інструктаж проводжу. Так, тепер. З якою метою законопроект несли про зміну кордонів Харківщини та Донеччини? З якою метою несли законопроект про зміну кордонів Харківщини та Донеччини? Опана. Ось кордони. Зрозуміли? Чи називати вам? Домовленість. Як вам це сказати, любі мої? Рятують територію. Те, що бляха-муха, я казала, рятують. В новинах так це прямо і сказали. Але Я всі новини ділю на два, рятують. Кінцевий результат. Ну так. На рівні влади, а це домовленість. Ви знаєте, зараз подивлюсь, чи приймуть його, але я б сказала, те, що окуповано, залишиться окупованим, те, що не окуповано, буде. Ну, буде жити. Ось так. Треба це приймати, треба це приймати. Живемо далі, живемо. Ну, ось так. Як. Ви розумієте? Про що мова? Це не здача території. Це намагання врятувати ситуацію. Ось так. Тепер давайте. Верховна Рада прийме цей законопроект про зміну кордонів Дніпропетровщини та Харківщини. Верховна Рада прийме законопроект про зміну кордонів Дніпропетровщини та Харківщини. Прийме? Це відповідь так. Прийме. Ті ж самі карти я мішала. Прийме. Ой, любі мої, прийме. Зміна ситуації, так. Зміна. Прийме, любі мої, прийме. Так, це вихід наш. Це наш вихід. Ну що ж, хай приймає. Всім будемо раді. Ви ж розумієте, що ви все тоді стаєте Харківщиною. Єдине, що я прошу, зрозумійте ви, що мислення також в сторону Харкова. Позитив. Будь ласка, я знаю негатив, все. Ми тепер будемо одне ціле, тому це головне. Це найголовніше. Я хочу, що все. Ніякого там Донецька, ще щось. Це все. Це минуле, це не треба. Тому що тепер це незламний залізобетонний. Ось так. Ну, зараз подивимось. Верховна Рада прийме законопроект про зміну кордонів Харківщини та Дніпропетровщини. Прийме вона це. Десятка мечів. Колода. На кінцевий результат. Я б сказала так або ні, це відповідь ні, але зміна кордонів. Ну, перша колода мені сказала однозначно так. Ви знаєте, не відразу. І знову шістка жезлів. І знову шістка жезлів.
Мені здається, приймуть все-таки. Угу. Давайте так. На кінцевий результат. Цим законом ми втрачаємо певні території. Ми це розуміємо. Ну, хто страждає? Я би сказала, що вони не відразу це зроблять. Не відразу. Будуть довго це думати. Добре. За цей законопроект проголосують не з першого разу. За законопроект про зміну кордонів Харківщини та Дніпропетровщини не відразу проголосують. Юридично. Правосуддя випадає. Не відразу, не прям. Розумієте, вони не дуже бажають голосувати за нього. Але йде на нього, йде. Господи, та змиріться вже. Що там, бляха-муха? Тиск буде. Ви знаєте, додушать його. Це потрібно знову колесо долі. Колесниця, господи, колесниця. Нам це потрібно. Нам це потрібно. Подивимось. Одна колода показує одне. Це класно, результат. Ця колода більше процес, я би сказала, показує. Процес буде не такий легкий. Мені йде все одно результат кінцевий. Він іде. Важко, важко, але іде. Щоб ви зрозуміли, це не так легко зробити. Хай роблять. Зміни до Конституції, да. А хоча чого? Вони не потрібні. Зміни до Конституції. Знаєте, чого не потрібні? Тому що є області, назви. Вони прописані просто в Конституції. Назви залишаються. Просто Донеччина буде виглядати трошки інше. Все. І ви розумієте, що з нею відбудеться. Ну, це вже визнання де-факто, де юре території, яка окупована. Це є, ну, я вважаю правильно. Все таки. Це нормально. Розумієте? Щось відбувається вже. Треба тепер робити розклад на Харківщину, що нас, любимою, чекає. Тому що я вважаю, що нас чекає щось таке дивне, нелегке, але на цей результат дуже непогане.